Досвідчений танкіст Олександр Кучер прийшов на Красну площу не просто взяти участь у святкуванні ювілею своєї армії, а й проінспектувати молодих колег, які служать зараз. Ветеран першої гвардійської каже, це і жартома, і усерйоз. Більшу частину життя прослужив у Збройних силах, тому не міг оминути такої нагоди. Стільки сучасної військової техніки в центрі Чернігова – танк, самохідні гармати, зенітні установки, бойові машини піхоти.
Сейчас погоняю солдатиков, они знают хоть сколько траков в танке, а то сейчас же, наверное, не знают и этого самого длину пушки. Я так думаю.
Проэкзаменуете их, да?
Да, проэкзаменуюся. Но потом пойду, говорят, что там грамоты дают таким, як я. Хто кашу з'їв солдатську і попробував, значить, грамоту давати буду.
Урочистості до сімдесятип'ятиріччя Першої гвардійської армії, попередника оперативного командування «Північ», розпочалися з покладання квітів до пам'ятника загиблим учасникам визволення Чернігова і до меморіалів воїнам, загиблим на Сході та Героям Небесної Сотні. Відбувся парад військ Чернігівського гарнізону і показовий виступ бійців дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Сергій – учасник бойових дій на Сході, у тому числі легендарного рейду десантників у серпні чотирнадцятого року.
Більша половина товаришів – це люди, які пробули більше двох років в зоні проведення антитерористичної операції. Я приймав участь в всім відомому рейді, в визволенні військовослужбовців, ну, проходження великому, великому рейді, який війшов в історію, всесвітню історію Збройних сил. От. Ну, приймав участь в звільненні міста Мар'їнка, багато місць.
Ці воїни – герої боїв на Донбасі, побратими й найближчі сусіди ювілярів, бо дев'яносто п'ята бригада дислокується в Житомирі, а до складу оперативного командування «Північ» входять частини у Чернігівській, Житомирській, Сумській та Київській областях, тобто охоплює все північне прикордоння із країною-агресором. Перша гвардійська армія, створена п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року, брала участь у Сталінградській битві, визволенні України від гітлерівців, до речі, і Донбас звільняли одні з перших у сорок третьому році. Серед її ветеранів сотні ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. У дев'яносто шостому році на базі армії створене Північне оперативно-територіальне і з дев'яносто восьмого року оперативне командування. Згодом територіальне управління «Північ» зі штабом у Чернігові. Воно існувало до дві тисячі п'ятого року, а нині відновлене як оперативне командування «Північ». Усі учасники урочистих зборів до ювілею підкреслювали, що історія оперативного командування фактично уособлює історію всього українського війська, яке було майже знищене, а зараз відроджене вже в ході бойових дій. Усі частини командування уславлені в боях за територіальну цілісність України, серед них перша окрема танкова бригада, тридцята і сімдесят друга механізовані бригади.
Військову майстерність та Високі людські якості воїнів довели, що є гідними спадкоємцями і продовжувачами ратної слави переможців нацизму, щомиті демонструючи відвагу та героїзм. Зараз саме, саме вони є творцями новітньої української воєнної історії. Сотні з них за особисту мужність і самопожертву удостоєні державних нагород, серед яких є і вище звання Герой України та орден «Золота зірка».
Окремі сторінки історії Першої гвардійської армії ніби перегукуються із сьогоденням. Так, у січні-лютому сорок третього року армія вела наступ проти гітлерових військ у Донбасі. І саме в ці дні багато міст і селищ Донецької та Луганської областей на сході України святкують третю річницю свого визволення.
Першогвардійці завжди демонстрували свою активну громадянську позицію, створили у місті дієвий і дружній ветеранський осередок, всіляко сприяли розвитку національно-патріотичного виховання молоді. І дає сили для боротьби нинішнім героям України, які в ці самі хвилини відстоюють мир, свободу і незалежність нашої держави.
Святкові нагороди й відзнаки від керівництва оперативного командування обласної і Чернігівської міської влади вручені активістам ветеранського руху, організаторам виховної і патріотичної роботи.